Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати такі міні-лаваші для того, щоб в них покласти якусь начинку. Тож, приступимо до роботи. Я взяла 10 грамів вершкового масла, я вже розтопила його в мікрохвильовці. Можна на водяній бані, але кому як зручно. 100 грамів борошна. Я вже все зважила. В мене тут сіль, цукор і часник. Все по дрібці. Також сюди висипаємо. Будемо попередньо перемішувати з маслом та додавати потрішки води. Тісто в нас має вийти як рідка сметана. Воду будемо додавати всю. Потрібно вимішати, щоб не було в нас комочків. Спочатку трішки води додаємо, так буде краще це зробити, перемішати. Можна взяти блендер, звичайно. Але я замовила блендер вже собі новий, тому скоро буде огляд. Так, тепер ще додаємо. Все, ось таке в нас вийшло тісто, воно рідке. Зараз будемо смажити. Олії наливаємо крапельку, небагато. Поки ми будемо готувати наші лавашики, будемо думати, що покласти в начинку. В мене сьогодні буде овочева. Я так думаю, я собі так придумала, що буде овочевий лаваш. Розігріваємо сковорідку на величезному вогні, а смажити будемо на меншому.
Всередині з'являється повітря і він так піднімається. Одна умова: треба його часто перевертати, щоб і не пригорав, і просмажився добре всередині. Так, цей вже можна знімати. Та переходимо до наступного. Так, зараз приготуємо салат такий начинку. Його, звісно, можна просто салат їсти з лавашом, а можна і разом. Тут я змішала дві з гіркою таких величеньких чайних ложок сметани та трішечки гірчиці для заправки салату. Беремо капусту, беремо ось такі овочі: морква та бурячок сирі, свіжі, цибульки трішки і кукуруза. Висипаємо до капусти. Перемішуємо, додаємо трішки солі та наш сметанний соус. Та перемішуємо. Вийде дуже гарний вітамінний салат. Це, мабуть, найсмачніше зимою. Можливо, би я його навіть проміняла би на олів'є. Дійсно, дуже-дуже смачний. Спробуйте. Вам обов'язково сподобається. Капусту я брала молоду, бо білокачанна мені тверда. Ось покажу вам ці лавашики. Вони такі м'які, а пахнуть. У них такий запах і аромат, що можна просто з'їсти всі за один раз. Дуже рекомендую. Можна салат викладати всерединку, а можна просто брати ось так і їсти з салатом. Я буду викладати всерединку. Тому беру лавашик, беру трішки салату. Та буду загортати. Ось так. Можна ще так, щоб трималося, просто зубочисточкою.
Ми його теж з'їмо. Зробила поки що 3 таких лавашика з овочами. Приготувала 3, бо більше я не з'їм. Ось такі вони вийшли. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, та ставте лайки та коментарі. До зустрічі в наступних відео!